Друзі, доброго дня! І так, в мене заблокувався Приват двадцять чотири. Вхід Приват двадцять чотири, я не можу в нього ввійти. Що в даному випадку робити? Я спочатку хотів би розповісти вам трошечки, чому заблокувався Приват двадцять чотири. Як правило, Приват двадцять чотири блокується, якщо ви невірно вводите свій пароль в Приват двадцять чотири і не проходите авторизацію. Тому він блокується і треба розблокувати Приват двадцять чотири. В цьому відео я покажу, як розблокувати Приват двадцять чотири на мобільній версії і на десктопній, тобто на вашому ноутбуці або комп'ютері. І так, трошки історії. Ось мені хтось захотів входити, захотів ввійти в мій Приват двадцять чотири, і мені приходили ж такі паролі, ваш код такий-то, такий-то, і, звісно, мені на, на фінансовий телефон приходили ці паролі, і зловмисник по факту не зміг війти три рази в па-, в Приват двадцять чотири і заблокував мені Приват двадцять чотири. Ось після блокування Приват двадцять чотири прийшла мені також у Viber інструкція з відновлення доступу до Приват двадцять чотири, тому якщо у вас заблокувався Приват двадцять чотири, слідкуйте за свої, за комунікацією з банком, або смс-ка приходить, або Viber, отакі от посилання. І так, давайте зайдемо в Приват двадцять чотири. Ось я зайшов, давайте з самого початку, ось має застосунок Приват двадцять чотири. І для розблокування Приват двадцять чотири треба ввести номер телефону, ось він, і натиснути «Продовжити». І так, мені тільки що дзвонив робот і ска-, запитав мене, чи хоч, у вас аккаунт заблоковано і хочете ви його розблокувати, натисніть один, нуль, якщо не хочете. Я натиснув один і мене перекинуло ось на це віконце. В даному віконці треба обрати свою картку, будь-яку картку, до якої ви пам'ятаєте пін-код. От, наприклад, в мене є ось ця картка, картка для виплат, і, е, мені треба її обрати і ввести пін-код до цієї картки. Ось я ввів пін-код до картки цієї, і йде перевірка Приват двадцять чотири. Ось я пройшов перевірку і треба ввести пароль, який буде використовуватися для входу в Приват двадцять чотири. Тобто це буде пароль, який ви завжди будете використовувати. Ось я придумав пароль і натискаємо «Продовжити». Запам'ятайте обов'язково цей пароль. І ось в результаті я війшов в свій Приват двадцять чотири. Ось так легко можна зайти в Приват двадцять чотири, якщо його заблокували. Друзі, якщо у вас заблокувався Приват двадцять чотири і вам треба розблокувати його з стаціонарного комп'ютера, тобто з ноутбука або з комп'ютера, який у вас є, а не з мобільного телефону, то вам треба зайти в Приват двадцять чотири через будь-який браузер. От, наприклад, я зайшов, у мене Приват двадцять чотири заблокований, я роблю вхід, вхід і вписую телефон, який в мене є фінансовим. І натискаю «Продовжити». Може бути запит такий, що підтвердження, що я не робот, я не робот, і далі буде дзвінок.
Клієнте, ваш аккаунт заблоковано через введення неправильного пароля. Щоб розблокувати, натисніть один. Щоб скасувати, дякуємо.
Я натискаю один.
Заявка на розблокування аккаунту успішно підтверджена.
Дякуємо за співпрацю.
Тепер нам треба обрати картку, будь-яку картку, наприклад, ось універсальну, і ввести пін-код до цієї картки. Ось я ввів пін-код до своєї картки, обрав ось тут, ввів пін-код і натискаю далі. Тепер треба ввести пароль і запам'ятати цей пароль. Цей пароль завжди буде треба вводити у, при вході у Приват двадцять чотири. І ось тут повторити цей пароль. І натискаємо продовжити. Все, я ввійшов в свій приват двадцять чотири, і ось по факту в мене є мої картки, сервіси, і можу тепер працювати з приват двадцять чотири. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні корисні відео. Всього найкращого.